Що якщо ви кожного місяця даруєте пенсійному фонду п'ять тисяч одинадцять гривень? Дивіться до кінця, щоб повернути ці кошти. Ваша пенсія може бути меншою через помилки в пенсійній справі. Ми знаходимо їх у семи випадках з десяти. Максимальна знайдена нами проблема – це п'ять тисяч одинадцять гривень щомісяця. Хочете це виправити? Перевірте свою пенсійну справу та спіть спокійно, знаючи, що отримуєте максимум. Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ми з командою вже сімнадцять років покращуємо якість життя пенсіонерів, перевіримо і у випадку наявності підстав збільшимо вашу пенсію. На відміну від інших, ми працюємо без передоплати. Спочатку результат, а потім оплата. І лише триста гривень. Щоб дізнатися більше, пишіть у гуглі пенсія крапка укр. Підписуйтесь на наш канал для щоденних порад.